Проігнорував ці факти та попри всі порушення закону вирішив, що переможцем у конкурсі є П С П Зеленківське, яке згідно протоколу чотири від двадцять п'ятого нуль третього одинадцятого року від подальшої участі в конкурсі відмовився. С Ф Г Дана до участі в такому званому конкурсі навіть не допустилася. Виходячи з вище сказано, прошу повернути селя-, селянську фермерську господарство Дана у тимчасове володіння на праві оренди земельну ділянку площею сорок один і вісім десятих га за межами населеного пункту в адмінмежах Мошурівської сільської ради. Що ви хочете додати по цьому питанню?
Михайлович якраз і пропустив. Значить, може, одна минута. Е, був договір оренди на одну земельну ділянку. Потім постало питання, хтось зацікавився, щоб побудувати завод по біопаливу. Значить, мені запропонувала міська рада відмовитись, ти від цього відмовляєшся, ми тобі даємо друге поле. Ті городи, що люди покидали, на яких, значить, я перервав два плуга і одного трактора, поки їх розорав. От. Два роки я товкся, вивозив каміння, вивозив сміття і роздовбував те поле, де були городи. І в мене його знов забрали. А забрали як? Е, виявилося, що цю землю назад повернули до, е, в адмінмежі, е, повернули Мошурівській сільській раді, і вже нею стала розпоряджатися адміністрація районна. От. І тут починаються сплошні порушення. Е, саме перше в тих розпорядженнях, які видає адміністрація. Значить, і потім в порядку їх виконання. Значить, е, ну, тут у заяві написано, розписані конкретні факти, номера розпоряджень і все. От. І е, ну, ось такі питання, скажімо, як е, що це за оренда на один рік, по-перше. Це грубе порушення законодавства. Стаття дев'ятнадцять закону про оренду землі пише, що повинно враховуватися тут, значить, сівозміна, ротація, там, ну, ну не можна на один рік давати землю, люди, зрозумійте. На п'ять років не можна, тому що за п'ять років людина не знає, що з нею робити, як, як керувати. І потім по проведення самих торгів. Раз прийняли рішення проводити земельну комісію, цей аукціон, по типу земельних торгів. Значить, конкретно пише Земельний кодекс, стаття сто тридцять сім, що не може проведено бути конкурсу за менше, ніж за двох учасників. Із шести учасників п'ять відсіяли, і моє господарство в тому числі, залишилось одне П С П Зеленківське, і починає його голова торгуватися з головою комісії, з Віктором Івановичем. Початкова сума шістсот п'ятдесят п'ять гривень за гектар, Віктор Іванович пропонує шістсот шістдесят п'ять. Погодився Руслан Миколайович, як не пам'ятаю. Віктор Іванович запропонував шістсот сімдесят п'ять, той відмовився, буквально дословно, відмовився від подальшої участі в конкурсі. Адміністрація, людина відмовилася від участі в конкурсі, адміністрації, ні, таки ж на тобі цю ділянку. У мене забрали, не, не дивлячись на те, що я два роки наводив порядок, і забрали, і ще ж є таке поняття, як сільськогосподарський рік, який починається, закінчується восени.
Да. Дякую.
Все, все, все ясно.
Я прошу, я прошу повернути мені на законних підставах, оскільки я добросовісно виконував умови договору оренди і маю, згідно тридцять третьої статті закону про оренду землі, маю переважне право на продовження договору оренди.
Все, все, все ясно.
Мене просто її забрали. От і все.
Незаконно адміністрації Вардадиму заяву. Провадженні відділу Д В С Тальнівського Р У Ю знаходиться виконавче провадження від такого-то, такого-то і, і, і так далі. Звертає на себе увагу той факт, що в наказі Господарського суду Черкаської області від, від такого-то числа номер такий зазначено, що фермерському господарству дано повернути приватному підприємству «Універсал» у власність нежилу будівлю зернового складу.
Сергій Михайлович, я прошу пробачення, я своїми словами швидше розкажу.
Тобто боржник особисто...
Я своїми словами швидше розкажу. Є, хоча всі признають, допустим, факт той, що постанова куплена, але вона є постанова суду, яка на сьогоднішній день вважається чинною, яка зобов'язує мене, С П Г Дана, не особисто мене, С П Г Дана, виконати певні дії, вчинити. Замість того, начальник Д В С Державної виконавчої служби Тальнівського РУЮ, значить, починає виконувати ту постанову суду і наказ суду, які, які покладено судом зобов'язання виконати на мене особисто, на С П Г Дана. Це є грубе порушення і Кримінального кодексу, в тому числі, перевищення службових повноважень.
Ясно, що ви хочете?
На сьогоднішній день е, мої опоненти по суду при підтримці е, з допомогою начальника Д В С Тальнівського Басовської Зінаїди Олександрівни і при підтримці начальника головного управління Державної виконавчої служби в Черкаській області Корчаки Вадима Миколайовича поопечатували приміщення, те, що підсудне. Я до приміщення не маю нічого. Те майно, яке є в постанові, я згоден повернути. Але там знаходиться в цьому приміщенні особисте моє майно, майно фермерського господарства, майно орендаря, е, майно таких людей, як ось ви, які получали зерно на паї, попривозили до мене в комору, поскидали там. Е,
Юрій Миколаївич, конкретніше, що ви хочете? Время не затягуйте.
отут прошу е, звертання до голови адміністрації доручити компетентним органам провести розслідування та порушити кримінальну справу проти начальника В Д В С Тальнівського району Басовської і представників П П «Універсал» Близнюк і Близнюк за ознаками злочину, скоєного за статтями сто вісімдесят шість, сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто один, двісті шість, триста шістдесят п'ять Кримінального
Ну, мілі по РЕМу. Прошу розглянути питання про оплату збільшення в два рази розмірі понаднормового використання електроенергії РЕМом а в лютому місяці. Такого не дозволяє собі ні один природний монополіст. На сьогодні підприємці, які підприємства поставлені на межу виживання. Морозний місяць лютий дві тисячі дванадцятого року яскравий показник Кому біда, кому заробіток. У цьому світі люди об'єднуються в боротьбі зі стихією виживання. Тільки в Україні, вірніше, тільки на Черкаській РЕМ має, має морозні бонуси.
Михайло, давайте так, по цій заяві. Хто звертався по цій заяві? Що вони вирішили? Я розумію, там по цій заяві. Хто звертався до кого?
От є представник.
Я
Ну, куди?
зверталася. Ну, в принципі, до вас з РЕМом там нема що говорити.
До кого ви до нас зверталися?
До вас особисто. Справа в тому, що РЕМ е, восени зняв усіх підприємців, попросив подати ліміти. А ліміти підприємці, ну як, які були в минулому році, такі й поставили. І тепер вони виставили конкретні штрафи. І це не тільки підприємцям, а й підприємствам там конкретні штрафи пішли.
Михайло Іванович, до кого, коли ця жінка до нас зверталася? Бачу. Я і маю до вас зверталася.
Там зверталися, це не я до цього, просто ця біда в усіх однакова. Я просто, це в усіх біда, це не тільки моя.
Михайло Іванович, дзвонили засідання?
Договір. В договорі є до першого листопада, до першого грудня було. Надати на слідуючий год споживання по місяцю. Раз. Правила користування електроенергії, пункт один один, який розповсюджується на всіх підприємців, підприємства, все, незалежно від форми власності, крім населення. шість п'ятнадцять, шість вісімнадцять пункт. Говориться, що підведення ітогів по використанню електроенергії проводиться при здачі звіту і виставляються рахунки згідно законодавства України і договора. Закон України, двадцять шоста стаття, говорить про те, при перевищенні ліміту споживання електроенергії двократне нарахування за перевищення ліміту. Які ще хто що не знав. Вибачте, в договорі це відзначено, закон України є, правила користування є. Те, що е, зараз було сказано, що ми підприємці не знаємо. Кожен підприємець, який підключається, він повинен надати, щоб у нього був відповідальний за енергогосподарство. Якщо є відповідальний, він повинен слідкувати за користуванням електроенергії. Які ще питання до РЕМ? Чим ми
Дякую, все, все ясно. Все, все.
Та не ясно, ясно України. І вибачте, ні один підприємець не винен тому, що такі морози.
Правильно.
Це неможливо передбачити.
Це стихійна біда була.
Куди ви опустили? Ну, так в усьому світі якось об'єднуються, а тут вперше, по-перше, я розумію, а з, з точки зору закону вони абсолютно праві, абсолютно праві. Але ці морози і саме, що штраф виставили в лютому місяці, просто можна було по-людськи, яким треба, не заплатили десь хтось десять рублів, вони позвонять і скажуть, можна було просто в газеті написати, шановні користувачі, не е, лічні, не особисті, а перевірте свої лічильники просто по-людськи.
Просто, щоб підприємці, я не говорю за себе, своїх сімсот п'ятдесят гривень я сплачу, Бог з ними, але поставлені на гарантії вживання люди по дві тисячі, по мільйону поставлені. Я не за себе зараз говорю. Просто, що це морози були, які не можна було передбачити, і хорошо, у підприємця, який відповідальний за енергоспоживання?
Один підприємець робить.
Один підприємець, це не, не, не особисте питання, це питання любого підприємства, яке користується електроенергією.
Це, дякую, все, все ясно. Я от Сікорського на голови держадміністрації в тому питанні, що ціна газу е, входить по послуги, як перевір... Це до газового хазяйства. Більше того, Петро Григорович, ви є? Є. Петро Григорович, ну об'ясніть, чому е, за димоходи оце брали перевір, там же маса цих заяв є, не тільки що це. По двадцять вісім гривень, це законно чи незаконно це?
Не з місця вийдете вас.
Законно, то законно.
Я, я це питання почув. Я хочу подивитися в очі, так, і хоч, хочу спитати от всього вам на всього. Е, закон, ми люди законопослушні. Да. Ось у мене є правила безпеки системи газопостачання України. В них чітко передбачено по пунктах, коли, як, що, які роботи повинні виконуватися. Є правозахисні органи, так, тут прокуратура. Цей документ затверджений Міністерством юстиції. І я зобов'язаний всі пункти цих правил безпеки системи водопостачання виконувати.
Петро Григорович, будь ласка, не, не, не це.
Е, почекай, почекай. Я тебе не перебивав, Сережа, почекайте мене теж. Послухай. Я розказую людям, а ти послухаєш. Для того, щоб в нас не було тих Дніпропетровських, Одес і інших випадків, коли люди залишаються без житла, а то й без життя, є виконання, порядок виконання цих правил. Порядок при тут серед підприємців, які написали заяву, чому ми перевіряємо димові канали. Тому що перед початком опалювального сезону, незалежно від форм власності, це не тільки Тальне перевіряє, а від незалежності форм власності ви повинні надати у газогосподарство документ про готовність вашого об'єкта до початку опалювального сезону. Одним із цих документів є це акт на перевірку роботи димовенканала. Перед початком опалювального сезону всі об'єкти соцінфраструктури, і міська рада, і всі надають документи.
Вона платна послуга чи безплатна?
Для того, для того, для того, щоб централізувати, щоб ви не бігали в Умань, не їхали в Черкаси і не шукали інших е, людей, ми організували в себе службу, яка перевіряє димові канали.
Петро Григорович. А?
По вартості робіт буде ціна. Значить, ми є структурним підрозділом ВАТ «Черкасигаз». На всі види робіт, які виконуються по заявам громадян і ці, є калькуляція, яка затверджена головою правління. Шаг вліво, шаг вправо карається виговором.
І тому ми мусимо ці всі роботи робити. Так само, як і житлово-експлуатаційні дільниці, О С Б Б всі, вони повинні до початку опалювального сезону надати в управління газогосподарства всі необхідні документи. Це документів, це акти на герметизацію інженерних вводів, акти на перевірку димовентиляційних каналів і готовність всіх мереж до роботи в осінній опалювальний сезон. Які ще можуть проблеми бути в цьому? Ми виконуємо свої обов'язки для того, щоб жителі району і міста були забезпечені безаварійним використанням газу в побуті. В зв'язку з
Григорович, значить, вони інтересують, а ці два через.
договорі, хай читають, беруть всі, хто подав питання, читають договор. При проведенні П Т О, яке проводиться згідно графіка у населення, там написано перевіря, перевір, не, не димвенканал перевірка, так, а перевірка тяги. Коли слюсар приходить, перевіряє, він бере, дивиться до котла, перевіряє, там є тяга чи нема в котлі, і чи працює, не працює вентканал. Якщо там засмор, за, забито пилюкою, павуками за, зароблено або бумага приклеєна, він заставляє це все робити. Якщо розлучені оголовки, чотири, п'ять, одинадцять пункт, є такий чіткий, який
Петро Григорович, платна ця послуга чи безплатна?
платна по заяві громадян.
Читаю, я заяву не писав, читаю, я заяву не писав і читаю вам пункт, оцей, що входить в стоїмость газу. Читаю. Послуги з періодичного технічного обслуговування, що надаються за рахунок витрат виконавця, вашого виконавця.
Да, да, давай.
Пункт е, три чотири чотири. Перевірка димових і вентиляційних каналів на наявність тяги. Вона туди не входить. Вона йде безплатно робиться. Це на договор, який заключений.
Значить, при проведенні П Т О, розказую, на сьогоднішній день ходять люди перевіряти П Т О, роблять планове технічне обслуговування, хто не знає. Ходять, перевіряють, у кого є пам'ятка про те, що димовенканал перевірений, так, значить, його не перевіряють, з нього гроші не беруть. За те, що прийде слюсар і перевірить роботу димовенканалу і видає пам'ятку, це двадцять вісім гривень. Так? Якщо ви не хочете цього робити, так, згідно правил безпеки системи постачання України, відповідальність за роботу димовенканалів покладено, покладено на громадян, а, а соцслужбову.
Дякую, по цьому питанню ясно. Я, ясно. Тут написано конкретно, перевірка димових вентиляційних каналів за наявністю виконавця. Все, буде це.
Значить, ми діємо згідно чинного законодавства.
Буде... То гроші беруть правильно.
При проведенні, розказую ще, Сергій Петрович, при проведенні П Т О люди гроші не беруть.
Так,
У тих людей, в яких нема пам'ятки на перевірку димовенканалів, або...
то чия це вина, в кого нема пам'ятки?
Ну, шановні мої, це демагогія, це вся відповідь.
То ви дайте конкретно це.
Я даю конкретну відповідь, не вам, а людям даю. Я на вас не дивлюсь навіть. Тому що це зібрання, як казали тут люди, це не, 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 не е,
Ну, грабити людей, то це, це зібрання.
заводити людей в оману, так? Заводити людей в оману, збудоражувати, збудоражити суспільство, це, це ваша, е, шановні, вивчіть документи нормально, вивчіть право.
Я вам ще для вас особисто читаю пункт. Для вас читаю пункт. Перевірка димових вентиляційних каналів. У мене є договір, який не ладно буде це.
Е, Ми діємо згідно правил.
Друге питання. Ладно, дякуємо, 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 дякуємо.
Розкажу ще раз, шановні, щоб ви знали, перевірка при проведенні плану технічного обслуговування, куди ходять
Так. Перевірка, перевірка придатності до використання експлуатації газових приладів, пристроїв, їх наладка та регулювання. Тобто імпортні котли, чому ви опять же берете по, по двісті п'ятдесят гривень?
для, для імпортних котлів, для імпортних котлів завод-виробник у пункті е, в паспорті написано, має право проводити, проводити первинний пуск, обслуговування котлів та організація, яка заключила договір з заводом-виробником або дилер. Ми таких договорів не маємо, і тому імпортні котли перед початком опалювального сезону повинні бути пройти технічне обслуговування. Технічне обслуговування повинно провести буде акт технічного обслуговування. Нема такого акта, мене не залежить, де вони його беруть. Вони повинні передати газогосподарству цей акт. Акт на димовий канал і акт технічного обслуговування імпортного газо, е, приладу імпортного виробництва. Будь ласка, шука, вивчайте добре.
Тут в договорі написано, що це використовується все безплатно.
Закон є за...
До побачення. Дякуємо вам щиро вдячні за відповідь.
Шановний я
Петро Григорович.
треба людям об'яснити, що ми
Петро.
шановні,
Голови Тальнівської районної
Михайло, подожди, давайте цю відповідь розберемо.
давайте, ну я хочу квартирні будинки, шановні, не путайте яєчню з бором кажемо. Так, багатоквартирні будинки кожний рік, незалежно від форми власності, багатоквартирні будинки, тобто три і більше, повинні бути створені, відповідальний старший бути, повинні бути договори на обслуговування. Три і більше квартири.
від Матули Ольги Митрофанівни заяви. По незрозумілих причинах мені нараховували зарплату в сумі дві тисячі дев'ятсот гривень на місяць, а виплачують тисячу вісімсот шістдесят. Прошу вашої допомоги у вирішенні даного питання. Ну, я не, не, тут взагалі непонятно, то, хто це нарахований в людини, всі є документи, все те, що і, цей, і пише, хтось цю тисячу забирає.
А хто це така людина? Є тут вона?
Є. Так, голови районної держадміністрації від групи підприємців Тальнівщини, які торгують на центральному ринку. Просимо прийняти міри про, про підняття ціни одноосібно, без попередження майже на сто відсотків директором ринку Похотнюк Ольги Васильівни. І тут цілий на двох сторінках розписано, що там нічого не робилося. І це, ну, я думаю, що там на нашому ринку не тільки є підприємці, і покупці, що там бачать, що, що це є. Е, і давайте ви, Груба Ніна Павлівна, є, є вона? Чи хто від підприємців?
Сказати е, по цьому поводу, по цьому поводу, чому одноосібно, без попередження підняли ціни. Ось я держу квиток Катеринопольського РайСТ. п'ять гривнів моя палатка. Я тут сплачую двадцять гривень вісімдесят копійок. Ми що, далеко від Катеринополя?
Ні, дякую.
Привезти Маньківку? Я привезу Маньківку.
Дякую. Ольга.
тринадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року було прийнято Ціни на тарифи на торгівельні місця. Одне торгове місце у нас дорівнює двом повним чи неповним квадратним метрам. Дійсно, ми не могли не підняти ціни, так як в нас оренда землі подорожчала, електроенергія, мінімальна заробітна плата піднімається в наших працівників. У нас сьогодні створено кооперативне підприємство «Ринок», де засновники першого лютого зібралися і обговорили, обговорили фінансовий стан нашого підприємства. Січень-лютий місяць дуже були погані базари, і ми вимушені були підняти тарифи. І Ніна Павлівна в нас займає, якщо вона в Катеринополі займає одне торгове місце, то може вона й п'ять гривень платить. А сьогодні в нас на ринку вона займає шість торгівельних місць. От ми до неї звертаємося, щоб вона сьогодні платила за шість торгівельних місць.
Дякуємо. Ольга Василівна, ви з підприємцями погоджували цей?
Да, ми з підприємцями погоджували це питання з підприємцями.
Ну, підприємці погоджували. Да. Да, Віктор Макарович, що там погоджували з цими підприємцями цей це?
Да.
Я дозволю, Оля Василівна, будь ласка, не сідайте, для того, щоб люди почули. Я перепрошую. Надалі ми хотілося б так, щоб не збиралися підприємці сюди, це питання цей. Я казав, Микола Данилович з вами говорив, питання підприємців треба проводити круглий стіл і виносити, якщо є скандали, якісь або якісь питання.
Віктор Макарович, по цьому питанню конкретно.
По цьому питанню, Сергій Михайлович, підприємці дають п'ять мільйонів. Одне слово. Я не просив, дві минути я вкладуся.
І так.
Пожалуйста. Значить, виникли скандали. З дві тисячі першого року я всі питання, які на ринку виникали, виносив на е, засідання е, районної ради. Приймали рішення, дякуємо. Були питання скандальні, я старався примирити. Михайло Васильович сидить, обміняний, він скаже, навіть які питання всього останні виникли, ми зайшли в кабінет і вирішували. І це може бути вирішено, да. Сьогодні піднялось питання. Я одне хочу запитати, просто, сьогодні є кожна книжка, наприклад, в міліції, значить, його закон, у, на ринкові є закон. Оля Василівна, скажіть, будь ласка, відповідь для того, щоб оце дали цей. Яким законом ви користуєтесь на ринку?
Ми користуємося матеріалами шостих зборів Ради Укоопспілки, які прийняті,
Законом яким?
Я, ясно, бо
які
Ні.
Віктор Макарович, присідайте це.
прийняті споживчу інформацію
Ні, Михайло Васильович.
Оля, Оля Василівна, ви законно підняли це?
по всій Україні. Ми законно підняли ціну, у нас є
Підняли, підприємці ви згоджували це питання?
Ні.
Не згоджували?
Ні, ні, не згоджували.
Давайте так, що не будемо торгувати, перейдемо це до...
обґрунтування, у нас є свої обґрунтування.
А, а ці підприємці, якщо незаконно підняли, не згоджували.
Не згоджували. Грубе порушення правил торгівлі.
Грубе порушення прав.
То грубе
Так.
Є закон про торгівлю, яким порушено на ринкові.
правило.
І я сказав Олі Васильівні це.
Все. Значить, вертаємося до тих
Там написано чітко.
Я хочу сказати, яке може бути порушення, дайте мені хвилинку.
вертаємося до старих підприємців, хай привезуть відповідність до закону.
Якщо цілу зиму, цілу зиму не розгортався сніг, підприємці
Та то все,
Та тут все є написано,
сніг розгортали самі, і ви
може там друге питання. Грубо
тут не, не саме
піднімаєте
нарушений закон про
одне питання.
оцю ціну, дайте я висловлю, і ви піднімаєте оцю ціну, кому ви піднімаєте?
торгівлю.
Кому піднімаєте, що ми розкидаємо самі сніг?
Оля Васильівна, в робочому порядку.
І якщо розгорнули сніг, кінець зими було, то я питаюся контрольора, для кого ви розгорнули сніг, уже немає зими.
Ніна Павлівна, з вами узгоджували ціни такі? З вами узгоджували?
Прийде голова адміністрації. Сніг розгорнули не для покупців, не для підприємців, а для голови адміністрації.
Все тут написано, це, це, це не, ми за конкретне питання, з вами.
Давайте зробимо так, щоб ми жили не гірше, ніж сусіди. Давайте хоч би це зробимо.
Ми для цього зібралися, щоб якось здвинути стакани.
Так, щоб не гірше, ніж у сусідів.
Так.
Те, що ми можемо зробити, а не те, що ми не можемо.
Так. Організацій громадян міста Тального та Тальнівського району Черкаської області, учасників круглого столу, проведення громадських слухань за участі керівників району. Тальне, двадцять дев'яте березня дві тисячі дванадцятого року. Ми, представники громадських організацій, Комітет по захисту рідної землі та підприємництва, Тальнівська правозахисна група, Спілка офіцерів України, Тальнівського району, Тальнівський осередок Шарівської громади.
Сергій Михайлович, Сергій Михайлович, Микола Данилович, він взяв на себе не ті обов'язки, які потрібно.
Ну
Я сам це озвучу.
Не,
розберіться, хто на кого що.
Не треба, не треба.
не треба озвучити.
Я хотів би попросити.
Так, не треба. На, на, на сьогодні заяви всі вичерпані.
Подивіться, там від жителів Вокзальної, там, ну,
Ну, то Олександр, ми тоді розберемося, що там не, це, не, немає це.
ну зачитайте просто, зачитайте просто для інформації.
Для інформації тут, які є, є заяви, ну як заяви не, немає, так, ну, ну, на, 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 є, є інвалід першої, першої групи, так, е, Євич Юрій Васильович. Просить, це він подзвонив по телефону і каже, за, це, звільнити тротуар від, для пішоходів біля приміщення суду. Той, що там обгородили, я вважаю, що це незаконно, ну це питання треба розібратися. А може дійсно, на, на що той забор було робити, що там людина, інвалід першої групи, каже, що я не можу вийти у, у, у місто, бо там обгородили його хату і все, от що, що, що є. Так. Яворську ми вже розглядували, розглядували там. Ну, тут заяв тут ще багато є від цієї. Ну, від свавілля працівників ДАІ у Вишнополі. Це теж такі були заяви, ну, письмово, нічого не будемо розглядати тему. Микола Данилович, заяви вичерпані, ви для заключного слова будете що говорити? Будь ласка, якщо можна.
Все, якщо у вас все не зрозумів.
Да.
От дивіться, дійсно, я серйозні питання тут послухав по Чорнобилю, так? Значить, інв- інвалід чи ветеран, е, значить, що він залишився без, без житла, треба розбиратися. По Петровській, я вважаю, питання с- серйозне. А то, що ви піднімаєте ці всі старі питання, я, я просто вас не зрозумів. Ви, ви, Оксана Миколаївна вас запитувала, по яких ви заявах хочете звернутися. Ви кажете, все в секреті. Зараз забрали людей, люди психують, бачу, поуходили. Ну, його можна в робочому якось порядку, не в такому колективі.
Вони не вирішуються в робочому порядку на протязі шести-семи років. І ніхто його не вирішує, що буде не вирішує.
Ні, а хорошо, якщо зараз винести такий колектив, ну а що воно, які тут результати зміняться? Я, я не
Результати того, що воно стало достовірною громадськістю, стали ці заяви, і його не, не дадуть можливість приховати їх.
Так а хто його приховує, якщо вам і прокурор, і начальник міліції давали відповідь?
Ну як вони дали відповідь, як мене побили ще в дві тисячі п'ятому році, до цих пір йде, йде слідство.
Воно ж не...
Ну це розумно?
Та яке слідство? Про що яке ви слідство?
Ну це да, заяву прийшли, це, е, хорошо, це все. Так, це Микола Данилович. Так, дякую за що вислухав, якщо не так, ви, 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 вибачте, це все. До, до, до побачення. Я, я...
Круглий стіл вважаю закритим.
Голова правління Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас». Я не буду зловживати вашим часом і разом з тим я Сергія Михайловича підтримую в тому, що наболіле те, що вони оприлюднили, це є правильно. Тому що, як ми побачили, кого це стосується, вони дуже сильно нервують. Вони бігом ховаються за закон і так далі, і так далі. Вони відповідають шаблонно. Це я звертаюся до прокурора району, до начальника райвідділу міліції. От. Але ж е, хочеться зазначити одне, що із всього почутого я ще нічого не додавав, я ще раз наголошую, я сильно затримувати увагу вашу не буду, зловживати не буду. Але по цьому, що ми почули, є одні ознаки, що прокурором району та начальником райвідділу міліції створено в районі новітнє бізнес-підприємство. Це вже ні для кого не секрет, і наш президент про це знає, і всі відповідні правоохоронні структури. Ми всі знаємо, як ми звертаємося, куди б не звернулися, це все йде по кругу. Тому, значить, ну що ж, я хотів би звернути вашу увагу з маленьким таким аналізом. Разом давайте його проведемо. Ну, весь безлад в нашому суспільстві, в місті і в районі. Від чого він? Якщо працює правоохоронна система, а перш за все правоохоронна система – це в обличчі нашого районного прокурора. Значить, тоді можливості для скоєння е, такого свавілля не буде. Звичайно, правильно вони кажуть, що без злочинів, без якихось порушень не буває. Разом з тим, давайте подивимося. Попередній прокурор у нас їздив в місто, там, скажімо, шістдесят п'ять чи сімдесят кілометрів на роботу. От. За чий рахунок, чому? Піднімали це ми питання, в тому числі і різні інші правозахисна група разом з іншими громадянами поставили це питання дуже принципово, і я, я так міркую, що його повинно було, повинно бути було притягнуто більш до строгої відповідальності, але його відправили на пенсію. Ну, довелось попрацювати і з новим прокурором. Ну що ж, ознаки, ви знаєте, якоїсь ефективної діяльності чи на позитив не відбулося. Абсолютно. І тут тільки одне, значить, одні шаблони. Розглянуто згідно закону і так далі, і так далі.
Ну, е, скажімо так, е, як же прокурор е, може виконувати свої обов'язки, прямі обов'язки? І ми знаємо, що обов'язки прокурора – це